З двадцять восьмого травня по третє червня анонс в магазині А Т Б. Анонс акцій. Подивимося, що приготував А Т Б на цей тиждень для нас. Дякую за коментарі, дуже вдячний за ваші вподобайки. Анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та, яка буде вже зі знижкою. Виріб а, часниковий, розумний вибір, чотириста двадцять грамів, акційна ціна сорок шість гривень та п'ятдесят копійок. Ковбаска єврейська, своя лінія, ціна за сто грамів тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Від Добров ковбаса сирокопчена вищого сорту сервелат, ціна за сто грамів сорок вісім гривень дев'яносто копійок, ну сорок дев'ять. Заокруглюю копійки до більшого для зручності. Так, це у нас куряча першого сорту. А, розумний вибір, пакування триста грамів, акційна ціна тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Своя лінія, філе куряче, продукт з м'яса птиці копчено-варений, ціна за сто грамів двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Своя лінія до пюрешки сосиски, пакування чотириста п'ятдесят грамів, акційна ціна сімдесят гривень. Сир польський Маасдам, тут пакування сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят шість. Зі знижкою будуть сирочки Моліндам по шістнадцять гривень, акційна ціна. Преміалі фета, сир, пакування тут сто вісімдесят грамів, за акційною ціною сорок п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою можна буде придбати сирочки глазуровані від торгової марки Злагода за акційною ціною десять гривень п'ятдесят копійок. Нарешті поставили Марійку в акцію. Ось такий десерт із кульками сто сорок грамів, двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Десерт сирковий зі смаком ванілі Марійка сто п'ятдесят грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. І ось цю можна буде придбати за вісімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Для найменших растішка сто п'ятнадцять грамів, десять гривень та сорок копійок. Лактонія ось така імун зі знижкою сто грамів, п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Ось таку лактонію можна буде придбати за двадцять три гривні, тут пакування двісті дев'яносто грамів. Ось такі желейні цукерки «Своя лінія» вісімдесят грамів, сімнадцять гривень. Мармелад «Своя лінія», тут пакування двісті сорок грамів, акційна ціна тридцять гривень. Ось такі цукерки по акції по вісім гривень.
Жувальні цукерки своя лінія сто вісімдесят грамів тридцять сім гривень. Зі знижкою буде печиво Орео, ось таке у великій коробці, тут вага двісті двадцять грамів. Акційна ціна шістдесят три гривні. В акції буде від Рошен Ловіта сто тридцять п'ять грамів, двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Від Рошен шоколад Лакмі зі знижкою сто вісімнадцять гривень. А ось ці і можна придбати за сто гривень. Зі знижкою буде тістечко Барні сто п'ятдесят грамів за акційною ціною сорок п'ять гривень. Зверніть увагу. Знову вафлі своя лінія в акції, ось ці великі три смаки, як завжди, тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде тістечко Мілка, пакування тут сто сімдесят п'ять грамів за акційною ціною вісімдесят дев'ять гривень. В акції буде шоколад Very Peri за акційною ціною тридцять три гривні. Для малечі молочний шоколад J Joy. Акційна ціла, ціна тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок, сто грамів. Зі знижкою буде шоколад Світоч, тірамісу та трюфель за акційною ціною сорок дві гривні. Несквік, молочний шоколад для малечі сто грамів, сорок п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Батончики Нац, акційна ціна двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. В акції батончики Lion по п'ятнадцять гривень. Кіткат двадцять одна гривня. Зі знижкою буде морозиво три ведмеді карамельне. Тут пакування сто п'ятдесят грамів за акційною ціною тридцять три гривні. Від Лімо пломбір ювілейний, пакування тут дев'яносто грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Лімо черешня йогуртове пломбір вісімдесят грамів, двадцять одна гривня та тридцять копійок. Можна буде спробувати новинку цю. Три ведмеді а, зі смаком крем-брюле сто грамів, шістнадцять гривень. В акції буде ось цей сендвіч Хрещатик сімдесят п'ять грамів, пломбір двадцять гривень. Хто полюбляє Монако, ось цей ріжок, зараз зі знижкою він буде лише за двадцять п'ять гривень. Також зверніть увагу. Ось таке морозиво Love Berries три ведмеді за двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Тут сто п'ятдесят грамів. Також зверніть увагу. Так, морозиво, своя лінія. Золотий каштан, ось такий, ось такий. Тут пакування по сімдесят грамів, сімнадцять гривень акційна ціна. Морозиво своя лінія а, з згущеним молоком дев'яносто грамів. Ось такий факел, двадцять гривень. В акції буде ось таке велике морозиво Лімо. Тут сімсот грамів, айскрим класичне біле, вісімдесят сім гривень. Лімо айскрим із згущеним молоком, пакування п'ятсот грамів, шістдесят вісім гривень.
В акції буде морозиво Монако три ведмедя п'ятсот грамів дев'яносто дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Також зверніть увагу. Торгова марка Норвен, креветки заморожені сімсот грамів, акційна ціна сто вісімдесят шість гривень. В акції буде сьомга своя лінія, пакування сто грамів, акційна ціна дев'яносто. Сьомга своя лінія шматочок на шкірі сто вісімдесят грамів за акційною ціною сто сімдесят гривень. Оселедець філе шматочками в олії, тут сто вісімдесят грамів, акційна ціна сорок п'ять гривень. І зі знижкою буде ось цей триста грамів за акційною ціною шістдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. В акції буде а, своя лінія коктейль із морепродуктів в олії двісті грамів за акційною ціною сімдесят гривень. Акційна ціна на масло від Ферма шістдесят три відсотки жирності шістдесят вісім гривень за акційною ціною, як завжди сто вісімдесят грамів. Шашлик з відбірної свинини. Ціна за сто грамів вісімнадцять гривень сімдесят копійок. По дев'ятнадцять гривень ось такі будуть яйця із сюрпризом. Соус від Оліс солодкий чилі сто вісімдесят грамів за акційною ціною двадцять одна гривня. Густо, сендвіч та карбонара соуси по сто вісімдесят грамів за акційною ціною двадцять дві гривні. В акції буде горошок своя лінія за акційною ціною тридцять п'ять гривень. І в таку ж саму ціну буде кукурудза своя лінія за акційною ціною тридцять п'ять гривень. Своя лінія квасоля в томатному соусі чотириста двадцять грамів тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою майонезний соус своя лінія п'ятсот грамів двадцять вісім гривень. Зі знижкою буде майонез своя лінія смачний п'ятсот грамів за акційною ціною тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Майонез своя лінія шістдесят сім відсотків жиру п'ятсот грамів за акційною ціною сорок три гривні. Своя лінія сардина з добавленням олії сорок сім гривень. Сардина бланшована в олії сорок дев'ять гривень та сорок копійок. В томатному соусі сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Своя лінія скумбрія, акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, цього разу буде акційна ціна на олію «Щедрий дар», нерафінована та рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів за акційною ціною сімдесят гривень.
Батончики «Своя лінія» сто грамів по чотирнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Пластівці вівсяні тридцять чотири гривні від Deluxe п'ятсот грамів. Батончики ось такі, до речі, смачні, я колись купував, п'ятдесят грамів по сімнадцять гривень ось ці, і ось ці би трішки дешевші. Тут також п'ятдесят грамів, двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Якась новинка Монстр, протеїнові батончики. Сухий сніданок вже готовий Несквік, пакування двісті грамів кульки. Акційна ціна п'ятдесят чотири гривні. Сандора, лимонний нектар. Акційна ціна сорок вісім гривень. І ось цей банан полуниця, яблуко також по сорок вісім гривень. Сандора гранатовий по акційній ціні сорок п'ять гривень. Зі знижкою також буде вишневий нектар п'ятдесят дві гривні. Ананасовий сорок вісім гривень шістдесят копійок. Маленький нектар для маленьких по вісім гривень п'ятдесят копійок. Акційна ціна на велику колу два літри по сорок дві гривні. Квас Ярило справжній, ось цей чорний, за акційною ціною два літри тридцять вісім гривень. Зі знижкою будуть літрова фанта та літровий спрайт за акційною ціною двадцять шість п'ятдесят. Зі знижкою буде живчик лісова ягода два літри тридцять три гривні та сімдесят копійок. Розумний вибір лимонад два літри за акційною ціною дев'ятнадцять гривень. Так, лісові ягоди і тархун два літри також по дев'ятнадцять гривень. Суміш ось така горіхово-фруктова сорок дві гривні сто п'ятдесят грамів. В акції буде для малечі Несквік двісті грамів, сімдесят дві гривні акційна ціна. В акції буде кава Nescafe Classic, пакування тут двісті п'ятдесят грамів, за ціною двісті двадцять чотири гривні. В акції буде чай Ліптон, тут пакування тридцять пакетів, за акційною ціною п'ятдесят вісім гривень. Ловаре чай пакетований, бергамот з ароматами, двадцять п'ять пакетів, акційна ціна сорок сім гривень. Ось цей можна буде придбати за сорок п'ять гривень, також хороша знижка. Чай Ловаре чорний та зелений. Пакування тут вісімдесят грамів, акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий чай Ловаре збірний, тут шість смаків по п'ятнадцять пакетиків, акційна ціна сто сорок дев'ять гривень. Чипси «Своя лінія» сто десять грамів, двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, смаки в асортименті. Хайк пиво буде в одну ціну по двадцять п'ять гривень.
Бланш тридцять шість гривень. Леон Браун у склі двадцять вісім гривень. Опілля двадцять чотири гривні у склі. Пиво велике чернігівське світле п'ятдесят чотири гривні, акційна ціна. Зверніть увагу. Оболонь традиційне тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. двадцять вісім гривень напій винний Фраголіно. Саммерсбі груша. Акційна ціна сорок дев'ять гривень. Горілка Неміров нуль сім, акційна ціна сто тридцять п'ять. двісті тридцять п'ять гривень ціна ось цього джину, дванадцять трав нуль сім. Напій на основі рому нуль п'ять, двісті сімдесят дев'ять. Напій з ромом нуль п'ять, сто тридцять одна гривня. Коблево півтора літрове, напівсолодке, біле, акційна ціна сто тридцять п'ять гривень. Вино Фрателі біле, рожеве, червоне нуль сім за акційною ціною сімдесят гривень. Латініум сто сімдесят гривень акційна ціна. Фрателі по сто дві гривні, також хороша знижка. Зі знижкою будуть зубні щітки Colgate, упаковка із двох штук за акційною ціною шістдесят шість гривень. Зубна паста Colgate Max White, пакування сто мілілітрів, шістдесят дві гривні. Зі знижкою також буде Colgate для малечі, пакування тут п'ятдесят грамів за акційною ціною тридцять п'ять гривень. Туалетний папір «Своя лінія» двошаровий, чотири штуки за акційною ціною тридцять сім гривень. В акції будуть рушники «Своя лінія» двошарові, дві штуки в упаковці, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Жіноча гігієна Натурелла десять штук, сорок три гривні. В акції будуть серветки дитячі, Міні-Бі, своя лінія, сімдесят дві штуки в упаковці за акційною ціною дванадцять гривень п'ятдесят копійок, але не сімдесят дві штуки, а ось ці двадцять чотири штуки. Підгузки для хлопчиків та для дівчаток Міні-Бі, акційна ціна двісті вісімдесят одна гривня. Хороша знижка на Міні-Бі трусики підгузки для хлопчиків та для дівчаток сто дев'яносто п'ять гривень. Хочу попросити, хто перший раз на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодних акцій з того чи іншого магазину. Економимо разом. Для малечі, для дитячого прання дитячих речей сатін вагою три з половиною кілограми дев'яносто вісім гривень. Також в акції буде для посуду дитячих, дитячого посуду сатін п'ятсот мілілітрів за акційною ціною двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Для миття посуду день у день п'ятсот мілілітрів, два аромати на вибір, авокадо або яблучко за акційною ціною двадцять дві гривні. Також в акції можна придбати ось такий день у день з дозатором, тут цілий літр за акційною ціною сорок чотири гривні.
Зі знижкою буде гель для прання Грюнвальд універсальний вагою три з половиною кілограми за ціною сто двадцять дві гривні. Зверніть увагу. Так, ці е, кондиціонери ви всі знаєте, дуже хороші. Тут два літри, Фельче Азур за акційною ціною сто п'ятдесят гривень. Зі знижкою буде порошок для прання Грюнвальд чотириста грамів. Акційна ціна двадцять п'ять гривень. Зі знижкою буде Онікс для миття унітазу. Ось такий літровий гель. Ціна п'ятдесят гривень. Дуже хороша ціна, зверніть увагу. Шампунь торгової марки Dallas, сила п'яти трав, тут дев'ятсот грамів. Акційна ціна сорок сім гривень. Чоловічий гель для душу Фа шістдесят три гривні двісті п'ятдесят мілілітрів, а великий чотириста мілілітрів дев'яносто сім. Кулькові дезодоранти чоловічі Фа п'ятдесят три гривні та жіночі по сорок дев'ять гривень. Для малечі тверде мило Міні-Бі сімдесят грамів вісім гривень та тридцять копійок. Пакування із п'яти шматочків, тут чотири штучки, тридцять три гривні. І, звичайно, для пухнастиків. Ось такий корм «Своя лінія» двадцять п'ять гривень та сорок копійок, сто вісімдесят грамів. Трішки більші консерви також «Своя лінія», тридцять одна гривня та сорок копійок. Для ось такого красуня сімдесят чотири гривня. Шелма по чотирнадцять гривень. І сухий шелма, тут пакування сімсот, сімсот п'ятдесят грамів, акційна ціна сто п'ятдесят чотири гривні. Це були всі акції, повний анонс. І зачекайте трішки, зараз буде вже акція для власників карти А Т Б.